Менді, ти перша. Ні, ти будеш першою. Окей, подивимося, що у мене. Ой, ні, це червоний перець. Який жах. Я не хочу це їсти. А в тебе що? Навіть не знаю. І я маю червоний перець. І в кого справжній? Ніколь, починай. Ні ти, ні ти, Менді. Ти. Ні ти. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. Ну що, давай разом пробувати, раз у нас нічия. Давай. Спробуємо. Погнали. Ммм. Як смачно. У мене шоколад, а у тебе? І в мене. Вогонь! Весь рот горить, пробач, Менді. Ніколь, ти зіпсувала мою зачіску та макіяж. Як ти посміла? Ще й шоколад розтанув. Я більше не їстиму перець. Гаразд.
Okay.
Навіть таке можна з'їсти. Ой, трохи диму вийшло. Я готова. Ніколь, потримай, подивимось, що у мене під клошем. Вау, це ж туфель! Обожнюю взуття. Це золотий туфель. Сподіваюся, що мій розмір. Подивимось, що у мене. І у мене туфель. Виглядає чудово. Ні, у мене він точно краще. Ти подивись, як він блищить. Шоколад на пальці. Клас! Він їстівний. Як смачно! Просто смакота. Дуже сподобалось. Хм, а у тебе? У мене також шоколадний. Е, ну-ка подивимось. Можна навіть приміряти. Ой, я впала. О, я така гарна. Схожа на принцесу. Що? Ти надто гарна. Дякую, Менді. О, принц, привіт. Ей, привіт, мене звуть Менді. Що? Мене ще ніхто не відштовхував. Я прийшов за Ніколь. Вона моя принцеса, я закохався в тебе з першого погляду. Правда? Це так мило. Що то за звук? О, ні, я зараз перетворюсь на звичайну простушку. Принц мене ніколи таку не полюбить. Ти вже не сама гарна. Менді, ви мені теж не потрібна. Так хочеться подивитись, що там під клошем. Менді все одно зайнята, подивлюсь перша. Вау, це ж косметика. Я передзвоню. А в мене? О, шоколадна чи справжня?
Oh, yes?
До мене прийшла ідея. Ніколь, можна я перша? Супер. Спробуємо нафарбувати губи. Нанесемо помаду на губи. Ух ти, як гарно. Мм. Ніколь, сама спробуй.
Тоді в мене точно шоколадна. Спробуємо. Іу, це справжня помада, яка гидота. Менді, ти мене обдурила. Купилася. Подивимось уважніше на палетку з тінями. Апетитно і дуже гарно. Смакота. О, до мене прийшла ідея. Зроблю собі незвичайний макіяж. Ніколь, що ти там робиш? Покажи. Ти чуєш? Яке чудовисько! Мені погано. Ха-ха, це було смішно. Спробуємо солодощі, які не доїла Менді. Менді, постривай, оберемо лічилкою, хто буде перший. Раз, два, три. Я буду першою, пробач. О, що це таке? Величезне яйце, але чиє воно? Менді, що у тебе? Ти перша. Добре, давай глянемо. Воно схоже на справжнє. Всередині щось є. О, шоколадне! Як же смачно, смакота! Менді, не заздри. О, давай подивимось, що тут всередині. Якась коробочка. А що всередині неї? Яка гарна каблучка! Тут такий величезний камінь, крутяк. Виглядає гарно. Так, тепер ти, Менді. Давай подивимось. У мене також яйце. І що мені робити з ним? Точно. Давайте розігріємо.
Nice.
Сподіваюся, що звідти вилупиться мила тваринка. Папуга, наприклад. А, Ніколь все ще радіє своїй каблучці. О, Ніколь, ти чуєш? Яйце тріскається. Ура! Давайте подивимось, хто всередині. Ніколь, давай разом. О! Це ж змія! Яка краса! Це я її виростила. Тепер буде моєю найкращою подругою. Ти така мила. Я твоя мама. Ніколь, глянь на неї, вона ж така мила. Ні-ні-ні, забери. Красуня моя. Стій, Ніколь, зараз моя черга, подивимось. О, це ж кнопка підписатись. Натискайте на кнопку підписатись і дзвіночок, щоб дивитись наші відео найпершими. А що мені з цим робити? О, точно. Дякую, Ніколь. Покладемо кнопку під клош, постукаємо, а тепер подивимось. О, це ж тарган! Мені терміново треба викликати мого хлопця. Ей, приходь швидше. Що таке, Менді? Тарган, тарган! О, навіщо ти його покликала? Ну і хлопчики пішли. Віддай його мені. Менді, спробуй. О, то він шоколадний. Провалюй. Ммм, смакота. Ніколь, подивись, що у тебе. А у мене справжній тарган. Він дуже милий. Вона серйозно? Яка гидота?
Менді, ти що? Це ж такий милий тарганчик. Я все життя прожила з ними в нашому наметі з батьками. До мене прийшла ідея. Дивись, я збудувала для нього будинок. Ласкаво просимо. Ніколі, вибач, але я цього не розумію. А мені так подобається про нього дбати. Милашка, давай заходь у будинок. Краса. Що? Подивимось, що у мене під клошем. Фу, яка гидота. Риба. А у мене? Теж риба. Клас. І аромат чудовий. Так, мені треба декому подзвонити. Набираємо номер. Алло, бабуся, привіт! Мені потрібна твоя допомога. Супер, чекаю. Так, дитинко, ти мене кликала? Так, риба. Е, мені треба її приготувати. Без проблем, Люба. Супер. Менді, тепер ти. Менді. На себе не схожа. Ей! О, картонна копія. Менді, ховаєшся під столом, вилазь. Вона таки мене знайшла. Окей. Добре, давайте спробуємо. Але я не люблю рибу. Мені потрібно додати до неї щось смачне. У мене у сумочці завжди є золото на такий випадок. Посипаємо рибу золотом. Отак краще. Але вона все одно виглядає жахливо. Хм, спробуємо. Ммм, що? Вона шоколадна. Ніколь, це так смачно. Ніколь, дорогенька онука, я приготувала тобі рибу. Смачного, моя люба. Дякую, бабуся.
Oh, yes?
Ну що? Не заздри. Спробую свою смачну рибку. О, вона така апетитна та ароматна. Ой, як смачно. Обожнюю рибу. Буду їсти руками. Ніколь, поділишся зі мною? Ні. Ого, Ніколь, ти мене лякаєш. Я не буду. Їж сама. Менді, я поступаюсь тобі. Добре. О, так тут олівці та папір. І що мені робити з цим? Менді, цим потрібно малювати на папері. Реально? Я не знала. Ну, давай спробуємо. Напишу назву свого улюбленого каналу. До речі, підписуйтесь та ставте лайки. Спробуємо. Іу, ой, папір. Яка гидота. Несмачно. А що у тебе?
А у мене теж папір та олівці. Але, мабуть, їстівні. Мені пощастило. Досить, їж уже. Добре, подивимось. Олівець виглядає як справжній. Ой, дуже смачно, мені подобається. А що з папером? О, він теж їстівний. А я так зголодніла. Що ж мені з'їсти? Спробую відволікти себе малюванням. Намалюю капкейк. Що відбувається? Ух ти! У мене тут справжній капкейк! Як круто! Спробуємо. Так смачно! Я навіть не знала, що таке можливо. Пальчики оближеш. Ей, не чіпай. Це моє. Що ще намалювати? Вигадала. Ще один капкейк. Так, вийшло. Спробуємо. Як смачно! Просто смакота. Менді, поділишся? Ні, це лише моє. Який смачний капкейк. Дівчата, дивіться, як багато солодощів. Швидше все збираємо у мішки. Ось це ми сьогодні наїмось. Що? Пограбування? Ну вже ні. Лише не в мою зміну. Вмикаємо сигналізацію і біжимо заарештовувати грабіжників. Двері заблокували, ми у пастці. Нас точно заарештують. Тоді давайте заховаємось. Нас ніхто не знайде, поліція уїде і ми втечемо на волю. Я заховаюсь в упаковці від хуба-буби. А я в банці від кислих цукерок Toxic Waste. О, ні, а де мені сховатись? Ви зайняли всі місця. Мамочки, поліція вже тут. Прикинуся ем ем де емс. Так, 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 я знаю, ви десь тут, розбишаки. Двері я заблокував, а щезнути ви не могли. Ага, попалась. Не здоженеш, не здоженеш. Я знаю, що робити. Пожуй жуйку, поліцейський. О, ні, зупиніться, мене зараз знудить. Ауч! Хто в мене врізався? Упс. Привіт, містер поліцейський. Привіт, привіт, злодюжка. От я вас і піймав. Це було елементарно. Ауч! Ніколь, ти просто геній. Давай швидше біжимо. Ану стояти! Непокора поліції карається законом. Ого, це магазин іграшок. А ну-ка, посуньтесь. Хочу проїхатись на цій машинці. Ух, вона ідеально мені підходить. Ауч!
Я врізалась, але це було забавно. Хм, а може спробувати заховатися у цій машинці? Ось так мене не видно. Ой, треба місце краще. А якщо я заново заберу машинку у будинок, це буде набагато краще. У будинку я заховаюся, мене ніхто не знайде. Так, геніально вигадано. Який чудовий велосипед. Хочу собі такий. Ой, нічого собі. Який милий ведмедик. Він такий величезний і м'який. Намалюю я губи. Ей, мене видно? І тут також. Та що ж таке? Добре, треба пошукати місце краще. Ого, я тут цілий ящик з іграшками знайшла. Я в нього ідеально помістилась. Супер! Я знаю, що ці злодюжки прибігли сюди. Ну, добре, зараз ми їх знайдемо. Ага, ні. А тут? Також порожньо. Куди ж вони могли заховатись? Ого, молот Тора з Майнкрафту! Крутяк, обожнюю цей фільм. Особливо, коли Тор робить так, і блискавка проходить по руці. Ой. Ой, що це було? І знову привіт. І я справді це зробив? Добре, зараз не до цього. Прошу вас піднятись, пані, і не рухатись. Зараз я швидко знайду твоїх напарниць, і ви швидко вирушите до в'язниці. Від закону не втечеш. Так, ну, мабуть, здалось. Та хто мене чіпає? О, ні, хто-небудь, рятуйте! На мене напав ведмідь. Треба скоріше заховатись. Фух, гадаю, тут мене ніхто не троне. Щоправда, тут якось темно. Увімкну світло та огляну все. О, ні, мене зараз знайдуть. А, тут мешкає монстр. Монстр? Де монстр? Рятуйте! Давай швидше вилазимо. Закриваємо коробку, кладемо на неї ведмедя і тікаємо. Випустіть мене! Ану стояти! Я вас піймаю! Дівчата, треба швидше ховатись. Як щодо цього відра? Ой, ну і запах. Ніколь, тобі підійде. Мені? Ні, я не полізу у смердюче відро. О, ні, запах просто огидний. Але за кольором воно тобі ідеально підходить. Це правда і означає, що доведеться лізти. Ох, сподіваюся, що воно того варте і поліцейський мене не знайде. Набирай більше повітря, Ніколь, і бажаю успіху. Ого, Ема, ти їси попкорн і без мене? А ну-ка, давай сюди. Взагалі-то він підходить мені за кольором. Ну і будь ласка, піду знайду собі щось крутіше. Отак, обожнюю попкорн. А може вдасться заховатися всередину? Ні, мені явно потрібне відро побільше. І я впевнена, що можу тут таке знайти. Ну, що я казала? Ось це розмір в самий раз. Величезне відро попкорну жовтого кольору. Треба залізти всередину. Мені здається, чи заховатися за плакатом ідея так собі.
Так, так мене в два рахунки знайдуть. Треба вигадати що ще. Ого, а от холодильник з пепсі мені за кольором ідеально підходить. Треба заховатись. Ну, зараз я. Руки вгору. Ах, нікого, вже заховались від мене. Так, доведеться знову їх шукати. Де тут взагалі можна заховатись? О, попкорн! Ось це смакота! Нічого собі! Ось це порція! Я не можу собі відмовити. Я просто зобов'язаний це спробувати. Мм, яка смакота! Ай, мамочки, взагалі-то боляче. Хто це мене вкусив? Невже злодюжка? А ну-ка вилазь і становись поруч зі мною. І навіть не думай тікати, бо я за тобою стежу. Ох, навіть спекотно стало. Зараз без спраги позбутись. Отак, і пепсі для цього ідеально підійде. Ой, ось це зустріч. Ха, ще одна. Сьогодні явно мій день. Знайшов усіх за лічені секунди. Ей, а можна обережніше? Стояти. Стій поруч з нею і не рухайся. Вип'ю пепсі та продовжу пошуки. Лише викину банку. Ай! Хто це крикнув? А, ось і вона, третя злодюжка. Ей, зніми негайно. Нічого не бачу. Швидше тікаймо. Та що ж таке? Коли ж я їх вже заарештую? Наче відірвались. Ого, це ж спортзал. Як тут багато винагород, кубки, медалі. О, ця перемога велика честь для мене. Як тут весело. Навіть заховатись не хочеться. А, оч я впала. Ого, цей рожевий килим мені ідеально підходить. Я в нього загорнусь, і мене ніхто не знайде. Ніколь, давай ми тебе краще піднімемо, щоб ти не валялась на підлозі. Ось так, готово. Велике дякую, дівчата, я поскакала. Ось це прикол. Ауч, не плутайся під ногами, Ема. Так, ця груша для боксу підходить мені ідеально. Треба лише залізти всередину. А я заховаюсь у кошику з м'ячами. Ну що, злодюжки, я знаю, що ви тут. Нікого? Добре, пошукаємо ще трохи. Ого, гантелі! Ну, зараз згадаємо молодість. Ой, як незручно вийшло. О, а на тренажері виходить жвавіше. Я, до речі, у дитинстві настільним тенісом займався. Ой, і боксом. Що відбувається? Ауч, досить. Хтось кричав чи здалось? Так, всередині точно хтось є. А ну-ка, вилазь звідси, хуліганко, я тебе знайшов. Стій на місці та не ворушись, а я знайду ще двох. Я сказав ні одного руху. Отож.
Ага, друга злодюжка знайдена. Давай вилазь. Знайдено, знайдено, вітаю. Ей, не треба мене так тягнути. А з вами лише так, по-доброму ви не розумієте. Та годі вам, не засмучуйтесь. Дам вам м'яч у в'язницю, щоб не так сумно було. Ого, ось це у мене удар. Ауч! Хто мене впустив? От і третя знайшлась. Містер поліцейський, ми не хочемо до в'язниці. Будь ласка, пробачте нас. Які ж ви милашки! Але зі мною це не проходить, ви арештовані. Табличку вище, ув'язнена Ема. А тепер повертайся. Наступна ув'язнена Ніколь. Профіль, анфас. Чудово. А тепер ув'язнена Марі. Ага, а ось цей кадр був супер. Дякую. Цікаво, що за коробка у Мії? А що там усередині? Так, навіть краще, ніж я думала. Прикраса для машини виглядає справді непогано. Ось цей шматочок сюди, рожеві диски з сердечком. Те, що потрібно. Моя машинка вся буде рожева. О, подивіться, який величезний бант. Його я розміщу ось тут. Ну і яка принцеса без яскравих вій і червоних губ. Підмигни, подружко. Як же чудово вийшло. Та вона знущається. Моя машина має бути не гіршою. Точно! Зараз замовлю все в інтернеті. Ой, дякую, ви мене налякали.
Okay.
Так, так, а от і все необхідне. Почнемо з валика та чорної фарби. Опускаємо його у фарбу та погнали. Моя машина буде повністю чорною. Диски із черепами – те, що треба. Отак, ці піратські прапори чудово підійдуть. Клас! Пару черепів на капот і, звичайно ж, піратська пов'язка на око, тобто на фару. Круто! Як же мені личить колір цієї помади? Чого? Ти що, прикрасив свою машину? Ти за мною повторив? А ось і ні, це авторський дизайн. Ах, так? Ну я тобі влаштую. А ось і мої нові килимки, такі м'які. Я вирішила прикрасити машину і всередині також. Ох, як же здорово виходить. А цими милими заячими вушками я прикрашу кермо. Панель приладів теж повинна бути м'якою. А для ручника та коробки передач у мене й ось такі чохли.
Пару заколок та рожеві кубики.
Yes.
Просто ідеально. Ну що, тобі подобається, містер Єдиноріг? Ти будеш сидіти ось тут. І як же здорово я прикрасила ремінь. Тепер моя машина сама досконалість. Ось це прикол. Чого? Мія прикрасила салон? Ага, заздри мовчки. От блін. О, я пригадав, що у мене в рюкзаку дещо є. Піратський прапор для задніх та передніх сидінь. Вогонь! А замість керма маю справжній штурвал. На панель приладів маленький піратський корабель і більше черепів. І на дзеркало також не завадить. А ось і мій пасажир. Як справи, скелет? Ну да-да, і я їй таки сказала, а вона мені: стривайка, передзвоню. Майк, це хто в тебе сидить на пасажирському сидінні? А, це скелет. Допоможіть. Ось це боягузка. Дай п'ять, містер скелет. Який жах. Ось це смішно. Він облив її нутеллою. Прикол. Чого? Зарядка на нулі? Блін, навіть відео не додивився. О, здається, у мене є ідея. Мотузку підвішу тут, а на неї прикріплю планшет. Отак, тепер це справжній кінотеатр. Хочеш чіпсів? Хоча куди тобі? Ой, не можу, це так смішно. Ще одне селфі з цього ракурсу і ось з цього. Подивимося. О, як же я чудово виглядаю у своїй машині. Ой, а що це там робить Майк? У нього там що, кінотеатр? Круто, блін. О, я вигадала, як його переплюнути. Потрібно тільки збігати в магазин. А ось і мій новий телевізор. Встановлю його у свій чарівний рожевий багажник. Іди сюди, красень, я знайшла тобі супер містечко. Ідеально. О, потрібно організувати місця, звідки його буде зручно дивитися. Ось ці пуфики якраз. Залишилося лише покликати подруг. Дівчатка, приходьте та візьміть попкорн. Привіт. Дивіться, як здорово. І правда, так круто. А що за шум? Нічого собі. Що за посиденьки? Вони що, дивляться кіно на пуфиках? Та що ж це таке? Ну, я їй покажу. Час потренуватися. Зараз я увімкну свого тренера. А тепер треба розстелити килимок, і можна починати. І раз, і два, і раз, і два, і раз. Привіт, дівчата, рада вас бачити. Давайте разом. І раз, і два, і раз. Ось так. Повторюємо за тренером.
Що за галас? Вони що, тренуються?
No.
Все, мені час зав'язувати з бургерами. Ця коробка така важка, адже у ній мій спортивний інвентар. Встановлю я ці стильні чорні гантелі у багажник. Ось так. І гирю туди ж. Гей, хлопці, здорово, як справи? Ну що, помчали позаймаємось? Отак, давайте тиснемо залізо, щоб м'язи росли. Не зменшуємо обороти. Ой, щось я втомилася. Перерива не було. Не розслабляємось, куди це ти дивишся? Давай ще один підхід.
Hello.
Здається, він мені підмигнув. Привітик. Ей, ти чого? Ого, які хлопці. А які у них м'язи. Може, підемо до них? Давай. Ну, привіт, красуні. Дівчата, ви що, втекли? Ну ось, я залишилася сама. Ой, які вони тяжкі. Здається, дівчата покинули Мію. Це неправильно. Я зовсім самотня. Гей, Мія, ну чого ти плачеш? Ходімо, давай я з тобою позаймаюсь. Ну ж бо.
Okay.
Ну, гаразд, а в тебе непогано виходить.